Як весна розбудила квітку. Одного разу в далекому лісі під товстим шаром снігу спала маленька квітка. Вона була ще зовсім крихітна і боялася холоду. Але одного дня до лісу прийшла весна. Вона принесла з собою тепле сонечко, лагідний вітерець і спів пташок. Прокидайся, Квітко, лагідно прошепотіла весна. Час розпустити свої пелюстки та прикрасити світ. Квітка несміливо відкрила одне око і побачила, як сонячні промінці грають на її листочках. Вона відчула тепло і вирішила потягнутися до світла. Поруч прокинувся дзвінкий джмелик. Він літав від квітки до квітки, збираючи нектар і допомагаючи рослинам цвісти. Привіт, Квітко! Сказав Джмелик. Я допоможу тобі стати ще яскравішою. Квітка засяяла ще більше, коли Джмелик прилетів до неї. Вони стали друзями. До них приєднався й метелик, що розфарбував світ своїми яскравими крильцями. Так весна навчила квітку, що кожен має свою роль у світі. Квіти дарують красу, комахи допомагають їм розквітати, а сонце та вітер приносять тепло і життя. Відтоді квітка ніколи не боялася прокидатися навесні, бо знала, що світ навколо повен друзів і радості. Кожен у світі важливий, і разом ми робимо його кращим. Дай відповіді на запитання. Перше. Хто спав під товстим шаром снігу? Друге. Чому квітка боялася прокидатися? Третє. Хто прийшов до лісу і розбудив квітку? Що принесла з собою весна? П'яте. Як квітка відреагувала на тепле сонечко? Шосте. Хто прокинувся поруч із квіткою? Сьоме. Чим займався джмелик у лісі? Восьме. Як джмелик допоміг квітці?
Дев'яте. Хто ще приєднався до квітки та джмелика? Десяте. Які кольори були на крильцях метелика? Як ти думаєш? Фантазуй. Одинадцяте. Чому квітка більше не боялася прокидатися навесні? Дванадцяте. Який висновок можна зробити з цієї казки? Перевіряємо. Хто спав під товстим шаром снігу? Маленька квітка. Друге. Чому квітка боялася прокидатися? Вона боялася холоду. Третє. Хто прийшов до лісу і розбудив квітку? Весна. Четверте. Що принесла з собою весна? Тепле сонечко, лагідний вітерець і спів пташок. П'яте. Як квітка відреагувала на тепле сонечко? Вона відкрила одне око, відчула тепло і потягнулася до світла. Шосте. Хто прокинувся поруч із квіткою? Дзвінкий джмелик. Сьоме. Чим займався джмелик у лісі? Літав від квітки до квітки, збирав нектар і допомагав рослинам цвісти. Восьме. Джмелик допоміг квітці. Як? Він допоміг їй стати яскравішою. Квітка стала впевненою в собі. Дев'яте. Хто ще приєднався до квітки та джмелика? Метелик. Десяте. Які кольори були на крильцях метелика, як ти думаєш? Фантазували? Відповідь може бути такою. Яскраві, барвисті кольори, червоний, жовтий, синій. Одинадцяте. Чому квітка більше не боялася прокидатися навесні? Бо знала, що світ навколо повен друзів і радості. Дванадцяте. Який висновок можна зробити з даної казки? Кожен у світі важливий, і разом ми робимо його кращим. Дякую за увагу і гарного дня!